Це теж взяв мамі, Самвелу і Самвела любимій Наденьки. Тоже палку Дрогобицьку. Це копчені перепілки, дуже гарні, домашненькі, шикарні. Я їх теж повезу в Дніпро, а дві перепілки сьогодні з'їм.
Це сало, Коль?
Да.
М.
Привіт, Юра.
А що ти будеш з ним делать?
Я в морозилку буду ставити. Це я купив мамі, тобі і Наді. Наді твоїй любимій. Зарифуловні. Перепелка бомба. Просто огонь. Мягко. Сочно. Сидять тільки завідують. Дорого їм, дорого. Йдіть купляйте де дешево пристало. Ось які всередині. Чисте м'ясо.
Ну.